Згідно з законом України про культуру, до складу конкурсної комісії для обрання відповідного кандидата на посаду керівника обираються три представники від громадських організацій. Значить, що в нас по наших заповідниках? По заповіднику Нагуєвичі жодна громадська організація не подала своїх кандидатур. Відповідно, швидше за все, буде конкурсна комісія створена в складі шести чоловік. Закон, в принципі, таке дозволяє, що комісія є правомочна, коли до складу входить шість і більше осіб. До складу конкурсної комісії подали пропозиції, до конкурсної комісії по Стільському городищу подали свої пропозиції три громадські організації, однак вони подали лише по одному кандидату. Відповідно, це є від Львівської обласної організації Національної спілки художників України подали кандидатуру Микити Олега Теодоровича, від громадської організації Інститут наукових досліджень Стільського городища та його довкілля наукового співробітника Сколоздру Володимира Івановича та від Львівського обласного відділення Конгресу української інтелігенції голову секретаріату Конгресу Парубія Володимира Івановича. Таким чином, проводити жеребкування немає сенсу, оскільки в нас є три кандидатури від громадських організацій, вони автоматично входять до складу конкурсної комісії. До складу конкурсної комісії по заповіднику Тустань до нас надійшли пропозиції від чотирьох громадських організацій. І, відповідно, по даному заповіднику відбудеться жеребкування. Зокрема, до складу конкурсної комісії подали свої кандидатури Львівська обласна організація Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. Вони подали Слободяна Василя Михайловича, Максиміва Мар'яну, Максимів Мар'яну Ігорівну та Бокала Ігора Юрійовича. Від громадської організації «Карпати Тревел» подали свої пропозиції Бандрівський Тара... Бандрівського Тараса Борисовича, Сидоренко Ганну Вікторівну та Олійник Тетяну Сергіївну. Також свої пропозиції подала Львівська обласна громадська організація «Тустань». Це є Слободян Петро Васильович, Мороз Уляна Володимирівна та Диба Юрій Романович. І пропозиції подав Український національний комітет Міжнародної ради з питань пам'яток і визначних місць ІКОМОС, Дубика Юрія Ярославовича, Салюка Андрія Зеноновича і Лукомського Юрія Володимировича. Що стосується пропозиції кандидатури Дубика Юрія Ярославовича, то ми в даному випадку її не включаємо до процесу жеребкування, оскільки ту ж кандидатуру подало Подали збори трудового колективу, тобто трудовий колектив Тустані подав як свого представника Дубика Юрія Ярославовича, ми з ним сконтактувалися, він сказав, що він буде все-таки представником від трудового колективу, а не від громадськості. Відтак його кандидатуру ми відкладаємо. Наразі я вам показую зараз пусту скриньку, куди я буду складати наші жеребки і звідки ми будемо жеребкувати. Значить, Салюк Андрій Зенонович, це я вам всім демонструю, щоб ви бачили, що немає ніяких тут е, подвійних стандартів. Лукомський Юрій Володимирович, прошу, знову ж таки, хто хоче, може піти ознайомитися. Е, Слободян Петро Васильович, е, Мороз Уляна Володимирівна, Диба Юрій Романович, Сидоренко Ганна Вікторівна, Олійник Тетяна Сергіївна, Бандрівський Тарас Борисович, Слободян Василь Михайлович, Бокало Ігор Юрійович і Максимів Мар'яна Ігорівна. Так, тепер ми це все перемішуємо. І хто є у нас бажаючий витягнути жеребки? Будь ласка.
Ой, а, тут.
Шукайте, їх там не так багато.
Так.
Першим представником від громадських організацій у нас буде Салюк Андрій Зенонович, представник Українського національного комітету Міжнародної ради з питань пам'яток і визначних місць ІКОМОС.
Другий, прошу.
Наступний представник – це Слободян Василь Михайлович, представник Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. І третім представником це є Олійник Тетяна Сергіївна, громадська організація «Карпати Тревел». Отже, ми обрали трьох представників від громадських організацій до конкурсної комісії по відбору кандидата на посаду директора комунального закладу Львівської обласної ради адміністрація історико-культурного заповідника «Тустань». Ті жеребки я отут висипаю.
Скринька в нас знову пуста. І зараз ми проведемо жеребкування до складу конкурсної комісії по відбору кандидата на посаду директора заповідника Давній Пліснеськ. До складу конкурсної комісії подали свої пропозиції громадська організація «Край», громадська спілка Західноукраїнська спілка музеїв, наукове товариство імені Шевченка та Львівське обласне відділення Українського фонду культури. Отже, від громадської організації «Край» Харчук Володимир Володимирович, Стрільчук Василь Михайлович, Більо Любомир Михайлович, від громадської спілки Західноукраїнська спілка музеїв Целуйко Олександр Петрович, Караваєва Лариса Іванівна, Лабойко Михайло Михайлович. Від наукового товариства імені Шевченка Бокало Ігор Юрійович, Диба Юрій Романович та Лінда Світлана Миколаївна. Від Львівського обласного відділення Українського фонду культури Мицько Ігор Зіновійович, Довганик Леся Матвіївна та Галас Любов Федорівна. Прошу, хто має бажання провести жеребкування?
Пані Прасков'я, потягніть.
Таке відповідальне місце.
Власне, на вас потім подивиться.
Так, але я так якби зацікавлена особа, бо це наші структури, ні?
Ні, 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 ні.
Добре. Один.
Так, перший представник – це є Бокало Ігор Юрійович, наукове товариство імені Шевченка.
Другий.
Широка скринька, так.
Караваєва Лариса Іванівна, громадська спілка Західноукраїнська спілка музеїв. І третій, це в нас є Лінда Світлана Миколаївна, наукове товариство імені Шевченка.
І третє, так?
Отже, до складу конкурсної комісії по відбору кандидата на заміщення посади директора заповідника Давній Пліснеськ ми обрали три кандидатури від громадських організацій: Бокало Ігор Юрійович, Караваєва Лариса Іванівна та Лінда Світлана Миколаївна. На тому
Ще третє прізвище назвіть по ту сторінку, я собі його не зафіксувала чомусь.
е, Слободян Салюк Олійник Тетяна Сергіївна.
Салюк, Слободян.
Е, Сьогодні ми голосували два заповідники, тому що по е, Стільському городищі подали три організації, але по одній кандидатурі автоматично ті особи включаються до складу конкурсної комісії. По Нагуєвичах не подали жодної кандидатури, жодна громадська організація. Відповідно, мабуть, конкурсна комісія буде сформована без участі громадськості. Закон, в принципі, таке дозволяє. Ну, там шість, ну, треба тільки чітко подивитися, чи шість чоловік і більше, чи більше шести. Тобто або буде без громадськості, або буде наново е, оголошення.
На коли планується голосування?
Краще наново оголосити, щоб е, не порушувати закону або не обходити його.
Ну, можливо, так буде.
Що мають голосувати.
Е, голосування буде визначатися вже після засідання, пер, від, після того, як відбудеться перше засідання конкурсної комісії. Перше засідання конкурсної комісії має відбутися, так склалося е, з датами, що це відбудеться на Спаса дев'ятнадцятого серпня.
Аж це?
Тому, так. Тому що це тридцять днів на, для того, щоб приймати документи. Останній день прийому документів у нас випадає на суботу, шосте серпня. Відповідно, переноситься на наступний, на перший наступний робочий день, на восьме серпня. Це буде останній день прийому документів від кандидатур. І відтак з того ми вираховуємо десять днів для того, щоб провести перше засідання, бо так вимагає закон. Відповідно, десять днів після восьмого серпня – це є дев'ятнадцяте серпня.
Скажіть, будь ласка, а там якщо ситуація шість чоловік буде, буде три на три, то як будуть вирішувати?
Неможливо, що буде наново оголошуватися конкурс.
Прошу?
Можливо, що буде заново оголошуватися конкурс.
Зразу.
Так.
А якщо хтось вибу- вибуде з тих, що пройшли, яка ситуація? Захворіла?
Відповідно до закону, комісія є правомочна, коли є більше шести членів.
Ага, тобто, якщо одна людина вибуває, там, ну, все одно правомочно.
Комісія засідає. Так, так.
Дякую.
Прошу. В когось є ще якісь запитання? Ні. Дякую.